дві тисячі двадцять шостий рік – це рік великого зламу епох. Да, ви всі чули про цю еру Водолія. Да? Нарешті, нарешті, саме в двадцять шостому році вже, да, хтось каже, хто знайомий з нумерологією, да, що двадцять п'ятий рік це був рік карми, дев'яточка там, да, двадцять шостий рік це одиничка, це як обнулення, да, це як от просто чистий ліст. І, і це як той період, після якого вже от далі там буде на двадцять, на сорок років інша зовсім реальність. Як я сьогодні в сторі сказала, що це прям ви зможете в двадцять шостому році перейти на іншу ветку вероятності, абсолютно точно, якщо ви познайомитеся з тим, що буде зовні відбуватись, а також з тим, що буде всередині особисто вас відбуватись. Чат джі пі ті нам все пише, роботи роблять операції, да? Це технологічні якісь зсув і дуже багато духовності. От велика кількість езотерики, духовності, в тому числі, от бачите, астрологія. Люди, а, людина якби мусить серед чату джі пі ті і всіх роботів знайти своє місце серед цього штучного інтелекту та автоматизації, яка в цю еру Водолія нас чекає. <laughs> Якщо ви цього не бажаєте, то, звісно, вам потрібно розвивати щось духовне в собі, а не тільки інтелект. Бо інтелект – це е, ну, зараз справа вже роботів.